Я искал работу, я связался с работодателем, который написал мне, предложил работу пофотографировать машины за двадцать гривен, э, каждую машину. Я пошел фотографировать машины, и потом я пофотографировал пару машин, ему они не подошли. Уже сказал то, что нужно поджечь машину, за нее он заплатит мне там от пятнадцати до сорока тысяч гривен. Скинул мне пару видео, как это выглядит. Дурость сработала, и я пошел это делать. Я должен был на записку наклеить на лобовое стекло, э, наклеить на лобовое стекло просто и уже начинать обливать бензином, снять, что это та самая машина, которую я фотографировал ранее. И уже потом поджечь ее. И показать хотя бы секунды две, три, четыре, что она горит. Вот. И я нашел машину бэ эм вэ белую, на лобовую посмотрел, осмотрелся, наклеил, облил. Потом поджег, но не поджигалась, поджег. Уже кинул туда зажигалку, она подожглась. Гроши мне никто не отправил, и он мне просто с утра самого не отвечал.
Підозрювано у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Вам, згідно з частиною четвертою статті двісті вісім ка пе ка України, повідомляємо про затримання. Права та обов'язки. Ви можете з ними ознайомитися, задавати питання. Є внутрішні кишені. Так, внутрішні кишені поміщаємо до сейф-пакету, печатуємо. Куртка вилучається.
Одеські поліцейські затримали ще одного палія автівок. Декілька днів тому до поліції звернувся сорокап'ятирічний чоловік і повідомив про пошкодження вогнем автівки, яка перебуває в його користуванні. Вжитими слідчо-розшуковими заходами співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу обласного управління поліції спільно з оперативниками та слідчими відділу поліції номер п'ять Одеського райуправління номер один вже наступного ранку встановили та затримали особу, причетну до підпалу. Ним виявився дев'ятнадцятирічний місцевий житель, який в пошуках легкого заробітку через один з месенджерів погодився на пропозиції невстановленої наразі особи підпалювати чужі автівки. Підшукавши та погодивши із замовником транспортний засіб, ввечері хлопець облив його бензином і підпалив. Свою роботу зафільмував на телефон для звітності, після чого з місця злочину втік. Від протиправних дій фігуранта ніхто з людей не постраждав, вогонь згас самостійно, пошкодивши передню частину автомобіля. Наразі слідчі повідомили молодикові про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Згідно з Кримінальним кодексом України, за цей злочин йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком на десять років. Досудове розслідування триває, повні обставини злочину встановлюються.